Всім привіт з Ірландії! Запрошую вас на дві прогулянки відразу. Це біля океану, а потім така паркова зона, ліс з лівого боку від мого будинку. Отак от. І хочу поговорити про такі от речі, як особиста свобода у стосунках, ну, з чоловіками, жінками. Особиста свобода у стосунках. І особиста свобода у стосунках, коли ви виходите заміж в іншу країну. От я не знаю стосовно одруження, я знаю стосовно виходити заміж в іншу країну. А так сталося, от таке буває, що в мене взагалі такий досвід життя, ну, що я не зустрічала таких людей, які визначають стосунки, ну, так, що особиста свобода – це не для стосунків. Отак от. Особиста свобода – це коли ти самотній. А коли ти в стосунках, то ти повинен розчинитися у партнері. От я такого не зустрічала, ну, от півтора роки тому я зустрілася вперше з таким. А зараз чого я про це говорю? Бо я подивилася в психологічній групі, на психологічному форумі, почитала людей, і я зрозуміла, що це популярна думка. Бо я от до того зустріла тільки одну людину з такою думкою, з такою от позицією, і я подумала, ну, що це просто одна людина, що це не популярно. От. І це популярно. Я нікого не засуджую, не засуджую жодні позиції. Обирайте, будь ласочка, ті позиції для себе, які от вам до серця. Але я можу сказати про це не тільки як людина, а як людина, яка ну, професіонал <laughs> в особистих стосунках. <laughs> Тобто я читала про це, хоч в практиці вона в мене невелика, якщо ми кажемо про індивідуальне консультування саме, я теж не зустрічала, щоб люди от визначали саме так стосунки і бажали б цього. Так, я спілкувалася от на початку, там, в юності з такою от неформальна така тусовка, і вони там переймалися, ну, всім, в них хобі було, вони грали десь дом, виходили на студії Мун, до речі, по Україні, і писали вірші англійською мовою, захоплювалися дзен-буддізмом, обговорювали, їздили за Олі Нідалом на різні тренінги, це Далай-лама західного світу.
практики різні. Ну, тобто вони дуже далекі були від того, що розчинитися треба в партнері. Тому і я з ними спілкувалася, і вони такого не казали. І сама я дуже далека від цього. Потім я багато років в мене була тут партійне життя, і там вони всі розчинялися в ідеї політичної партії і жодним чином не розчинялися в своїх там статевих стосунках. Теж можна зрозуміти, чого я не зустрічалась з цим. І перший раз я зустріла людину, яка попросила мене поговорити з нею, запитати її про ірландського бойфренда. От я з нею спілкувалася десь півтора роки. І вона визначала саме так свої стосунки, як те, що партнер повинен думати про неї, дихати, спілкуватися виключно з нею, не зустрічатися зі своїми дітьми, оце не жарт, чи зустрічатися, коли вона може це побачити, щоб він постійно звертав на неї увагу. І я відразу, послухавши це, ну, я запитала, як вона визначає кохання. Це, звичайно, так дуже трагічно, людина відслідковувала. Ну, тобто я не щоб засудити її розповідаю, а розповідаю, от як важко це, таке визначення стосунків, як самій людині важко з цим. Бо людина дивилася всі камери з клубів нічних в тому місті, в якому її коханий ірландський живе. Вона передивлялася, моніторила соцсеті, це, е, е, вибачте, соціальні мережі, нон-стопом моніторила. От, тобто, вона навіть не спала, мені здається. І якщо він заходив і не говорив весь час з нею, а з кимось іншим говорив, то це була реакція емоційна дуже. Навіть так, що я помираю. А потім а, дуже категорично так, що якщо ви так не уявляєте собі стосунки і кохання, ви просто а, не кохаєте, бо це не кохання. А, вона запитувала, чи здатні взагалі ірландці кохати. А, ну, я не знаю, не знаю, <laughs> бо в мене інше визначення кохання. Якщо я сміхом якимось розповідаю, то це для того, щоб трагізму було менше. А це от просто трагічна історія насправді. Бо вона погано закінчилася. І якщо намагатися, я відразу зрозуміла професійно, що її треба сконцентрувати на чомусь іншому. Я кажу, а що вам подобається читати, дивитися, яке у вас хобі? Ну, ну, що вам подобається просто, може в ванні лежати, може говорити з подружкою. Подружок нема, Стосунки всі не вдалися, бо людина спочатку там через якісь причини з нею зустрічається, а потім іде. А телефони перевіряються постійно, так. І у, у людини постійно такий от а, невроз, невроз, тобто перевірка, перевірка, не можна спати, треба перевірити. І скандал постійний. Тобто людині важко від цього самій, і партнеру дуже важко. З психологом людина відмовляється говорити. І життя, звичайно, не в радість, коли ти так живеш. Я відразу запитала її, вона сказала, нічого, мені нічого не цікаво, я взагалі не хочу говорити. Я не дивилася і ніколи не люблю я дивитись фільми, я не читаю нічого. І мені взагалі, я не хочу про це говорити, бо під загрозою мої стосунки. Я хочу сконцентруватися саме на своїх стосунках. Мені не до чого, це пряма цитата. Я подумала, що це просто, ну, що ти зробиш, це вибір людини, не працювати над собою. Що трагічного в цій історії? Я відразу сказала, що ви розумієте, не можна утримувати іноземця, коли ви прийдете в його країну і будете залежати від нього документально. Тобто він вам картки буде імміграційні давати. Ви, на жаль, не зможете його контролювати на його території. Ви це розумієте? Ну, на жаль, ні, не розумію. А людина приїхала, скандали, трагедія, билися, билися, ну, і ще дитина дванадцять років. Частина грошей від продаж різних витрачено. Ну і так от вона вагітною уїхала до себе, і, і, і шлюб тут навіть не визнаний в Ірландії. Дівчата, будьте уважні, шлюб треба, щоб легалізували в цій країні, якщо ви його не тут, десь в іншій країні взяли шлюб. От в чому трагізм? В тому, що людина витрачила час, гроші, не зайві гроші, здоров'я, а результат такий – ноль. Вороги. І трагізм навіть не в цьому, а в тому, що людина, ну, не може, якщо вона так визначає стосунки, то вона не може будувати стосунки навколо себе. Я не знаю, як стосовно підліткового віку. Можливо, можливо, ну, в дорослому віці все. сорок плюс це все. І тридцять плюс теж.
І потім, коли я подивилася, що це популярна думка, то я почала читати про це і зрозуміла, що моє визначення, от, на жаль, було вірним. Тобто це наукова така от обґрунтування, що це люди, які не мають хобі, які не мають власного світу, які не мають цікавостей і, вибачте, слабкі інтелектуально. Погана освіта, слабкий інтелект і небажання розвиватися, а бажання розтворитися, розчинитися у партнері, ну і щоб партнер. Так що працюємо над собою, у всіх вади, от що хотіла вам сказати.